Вода зранку, тобто стакан води зранку, для нашого організму дуже корисний. І він допомагає нашому серцю, ниркам, кишечнику, всьому. Тому пити обов'язково потрібно. Так кажуть одні. Інші говорять це зовсім навпаки. Кому вірити? Як це перевірити? У цьому відео ми з вами розберемо. З вами лікар Василь Чайка. Поїхали. Перша рекомендація – це не пийте воду наче, тому що вона розбавляє вміст шлунка, і це призводить до поганого травлення. Почувши цю рекомендацію, люди думають: ой, це ж я ж випила водички, тепер вже це все змилося, це, напевно, мене дує від цього, і водичку, наприклад, не вживає. Як же ж це так? Адже механічно це вроді би вірно, що випивши воду, вона має щось змити, бо це ми бачимо, наприклад, в природі. Але людина забуває про будову нашого шлунка. Про це чомусь ті експерти мовчать. В чому полягає суть? Що наш шлунок – це мішок. Мішок, який не просто лежить, а він фактично висить у повітрі за рахунок газового міхура. Тобто він завжди ось в такому положенні, де є з правої сторони мала кривизна шлунка, і ось тут є велика кривизна шлунка. Коли ви випиваєте водичку, вода не попадає там і не вимиває з вас ось тут ці шлункові соки. Вода зразу по малій кривизні шлунка потрапляє безпосередньо у дванадцятипалу кишку. Але якщо я вип'ю півтора літра води, звичайно, якщо ви півтора літра води вип'єте, і особливо, якщо ця вода буде холодної температури, вона має нагрітися, тому вона певний час буде перебувати в шлунку. То вона розбавить мою соляну кислоту? Частково так, але організм тут же компенсує це. Тобто організм завжди компенсує ті, скажімо, помилки, які ви допускаєте через невірні знання. Тому прийом води ніяк не розбавляє шлунковий сік і не погіршує травлення. Але у людей, яких є хронічний гастрит або виразкова хвороба, це прийом води може викликати дискомфорт. І ось тоді, звичайно, їм треба цю воду зменшувати. То виходить, що я можу пити стільки, скільки захочу, і це ніяк не впливає на соляну кислоту. Звичайно, ще раз повторюсь, якщо ви будете випивати там літр і більше, то це буде незначний вплив. Але якщо ви це робите не системно, то впливу ніякого немає. Друга така рекомендація – це те, що вода зранку наче приводить до дисбалансу електролітів, зокрема це натрію та калію. І люди, які п'ють воду зранку, це призводить до того, що у нас виникає дисбаланс. І дуже часто, як кажуть цього роду експерти, це викликає судоми у ваших ногах. І людина: це ж в мене судоми в ногах, це ж в мене вже дисбаланс електролітів, вже починає переживати, що щось не так робить. І, звичайно ж, кажу, що причина цього всього – це те, що мало натрію, виникає так звана гіпонатріємія. І тому обов'язково потрібно ще мікроелементи додатково вживати. Пам'ятайте, будь ласка, дуже просту річ. Яку б ви помилку не допустили, яку б ви воду там не випили, Є там натрій, немає там натрія, чи надлишок там його. Ваша нирка тут же компенсує це. Тут же. Якщо його багато, вона буде його виводити. Якщо його мало, вона його додасть. Тобто у вас в організмі є величезна кількість систем, які дбають про ваше виживання. І від того, що ви випили водичку чи не випили водичку, це не має ніякого значення глобально для організму. Наступна така часта рекомендація, що прийом води зранку, він перенавантажує наші нирки. Тобто наші нирки зранку ще сплять, як такі, як ми. В них немає сили, вони втомлені, їм потрібна кава для стимуляції. Тут, коли ви вип'єте воду, то все, ваша нирка скаже, я більше не можу, хочу у відпустку. Але такого не відбувається, тому що ваші нирки не працюють ні зранку, ні в обід, ні ввечері. Вони працюють кожну секунду вашого життя, навіть тоді, коли ви спите. Тому немає значення, що ви приймете, наприклад, там двісті чи триста мілілітрів рідини. Якщо це буде занадто багато, ваші нирки просто цю надлишкову водичку виведуть і все. Але в чому є суть? Якщо ж у вас є стан, який називається ниркова недостатність, тобто коли кількість трубочок, через яку проходить фільтрація плазми крові, різко зменшується, ми зараз не будемо говорити про ці причини, то в такому випадку постійний прийом великої кількості води призведе до її затримки, і у вас виникають набряки. Попили води та й отекли. Менше п'єте та й не отікаєте. І каже людина, от я не п'ю водички, тому що я отікаю. А можливо, тут треба звернути увагу на нирки. Але що ж там шукати в тих нирках? Три показники треба дивитися: креатинін, сечовина і сечова кислота. Якщо цих три показника збільшуються, тільки там не на дві, не на три одиниці, а хоча б там на десять, п'ятдесят, там два рази, ось, то тоді в такому випадку нирка зменшує виведення рідини. І така ситуація дуже часто трапляється у людей, наприклад, які привикли до якогось сталого способу життя, а тут їм треба різко кудись переїхати. Наприклад, змінити країну, чи змінити там місто, чи ще щось відбулося. І в цьому місті вони відчувають себе некомфортно. І вони кажуть, ми отікаємо, ми набираємо вагу, ми поправляємося. Ні, це затримка води, тому що ви живете в умовах, які некомфортні. А пам'ятайте, в біології некомфортні умови – це означає відсутність доступу до рідини. Тому нирки цю воду і отримують. Як тільки умови стають комфортними, рідини, зайва рідина починає виводитися з організму, і вага швидко втрачається. Наступний міф, коли люди наслухаються величезну кількість рекомендацій, що треба пити воду, по якомусь певному, наприклад, режиму. Треба зранку обов'язково, наприклад, там випити воду з лимоном, або, наприклад, там з гвоздикою, або ще з чимось, з чимось. Але тут людина ранком не встигає випити цю воду по якимось там своїм причинам. Для неї це стає таким, знаєте, емоційним переживанням, що вона не може виконати ту рекомендацію. Якщо вона її не може, а їй сказали, що це дуже корисно, тут же включається, що я шкоджу сама своєму організму. І людина починає по цьому поводу переживати, турбуватися, нервувати. Саме турбота і переживання про те, що ви не можете виконати те, що вам говорять корисно для здоров'я, є одним із факторів шкоди організму. Тобто йдеться адреналін, норадреналін, кортизол, виникає спазм капілярів. Якщо ця ситуація тривала щоденно, то в такому випадку швидкість регенерації сповільнюється. І винувата тут не вода, і навіть не її склад, а винувате те, як ви не можете організувати свій робочий день. Ще є таким теорією про те, що ми обов'язково маємо пити півтора, два, хтось каже три літра води на добу. Або хтось рекомендує там пити вісім чи десять склянок, або хтось каже мінімум тридцять мілілітрів води на кілограм тіла. І оцю норму треба виконувати. Хтось випиває з легкістю і йому навіть не хватає, а хтось не може, він заставляє, ця вода вже у нього не входить. В чому ж тут проблема? В воді ні, в невірних рекомендаціях. Тому що потреба у рідині у нас у кожного індивідуальна. Якщо ви не стоїте біля доменної печі і з потом і диханням ви не витрачаєте багато рідини, то вам не потрібно випивати два літри, навіть тридцять грам на кі-, міліграм на кілограм. Не потрібно цього. Але якщо ви інтенсивно займаєтеся спортом, у вас надмірні навантаження, то, звичайно, вам треба більше цієї рідини. Як же ж це виявити? Виявляється, це дуже просто. Ви щогодини п'єте невеличкий об'єм рідини і дивитеся на протязі дня, чи змінює забарвлення сеча. Якщо ж сеча у вас легкий, має такий легкий-легкий солом'яно-жовтий колір, тобто і при цьому являється прозорою, ви п'єте достатню кількість рідини. Звичайно, ви можете пити п'ять літрів рідини, і сеча буде взагалі прозора. Але тут важливий нюанс – це мінімальна кількість рідини, при якій сеча має візуально такі характеристики. Тобто це швидкий такий тест. Зменшили ще більше рідину, наприклад, вже приймаєте щогодинки по п'ятдесят мілілітрів. Бачите, мій сеча стала інтенсивно забарвлена. О, треба пити вже по сімдесят п'ять. Тобто ви самі можете регулювати той об'єм рідини, який вам потрібен, а не слухати якісь рекомендації, що середня температура по лікарні і всі мають так пити. Адже ви не кожен живете в однакових умовах, чи не так? Вода натщесерце створює проблеми для нашого серця. Так кажуть, якщо ви п'єте багато води, то у вас буде підвищений артеріальний тиск. І це знову черговий міф. Чому? Тому що тиск підвищується не від води. Там треба ще один додатковий момент. Це перший. Це треба ще сіль, щоб ця вода утримувалася. Другий дуже важливий момент – це те, що Тиск створює не серце, а вся кровоносна система. І вона не втомлюється так же само, як і нирки. Це неправильне уявлення людей про роботу організму. Тому водичку ви можете вживати, і на серце ваше це не впливає. Але однак, якщо у людини є серцева недостатність, тільки це не просто серце втомлюється, а вся серцево-судинна система змінила свою роботу. Другий момент, є зміни нирок, тобто ми вже говорили з вами про те, що зменшується фільтрація, то в такому випадку прийом цієї води буде призводити до чого? До її затримки. В такому випадку виникають набряки, виникає задишка, важко йти, тому ці люди мало вживають рідини, а лікарі їм рекомендують ще і сечогінні, щоб надлишок цієї води виводити. То, можливо, треба скоригувати спосіб свого життя, спосіб свого харчування, адже тільки цей комплексний підхід дає можливість людині у сучасному світі бути здоровим. Якщо цього не робити, то ми постійно будемо кидатися із одного в інше. То ті таблетки пити, то ці таблетки пити, надіятись на те, що нам допоможе. Тому саме комплексний підхід, де ми одночасно діємо на фізичному рівні, на поведінковому рівні і на рівні нашого сприйняття, дає можливість людині в сучасному світі бути здоровою. Детально про цей підхід, що робити, чому робити та як робити, я описав у своїй книзі та навчаю на навчальних курсах. А зараз кожного із вас я хотів би запросити на триденний безкоштовний онлайн марафон здоров'я, де ми детально з вами розберемо, що потрібно робити, які умови треба створювати, як це створювати, як контролювати ефективність для кращої роботи нашого організму. Прийти і взяти участь у марафоні можна дуже легко. Ось є посилання під цим відео, переходьте на нього, реєструйтеся і зразу приймайте участь.
Це єдиний лікар, який е, на сьогодні достукався до моєї свідомості, і завдяки якому я зрозуміла, що лягати спати о десятій – це не потреба, це необхідність кожного здорового і прагнучого до здоров'я організму. За його схемою харчування я е, харчуюся досі, за його формулою. Е, я точно знаю, як виникають мої хвороби.
Наступне таке твердження, що ми ж всю ніч спимо. Ну, в кращому випадку ми можемо спати. І якщо ми спимо, то ми води не п'ємо. Значить, у нас може бути зневоднення. Людина почула, що може бути зневоднення, і тут дуже такий хитрий трюк використовують. Використовують приклад із ацетонемічним синдромом. От дивіться, от коли у дитинки там, чи у дорослої людини є ацетон, їй ж дають пити, вона п'є водичку, і ацетон падає. А вночі, коли дитина не п'є, або людина не п'є, ацетон що? Починає рости. От бачите? Тому що якщо ви п'єте недостатню кількість води, все, вже тут же буде зневоднення, отруєння і шлаки заб'ють ваш організм. Але коли ви знаєте природу речей, ви розумієте перше. Ацетон піднімається не від того, що ви воду п'єте. А ацетон піднімається від того, що недостатня кількість глюкози є у організмі. Тому Глюкозу у рідкому вигляді, коли ви вживаєте, що рівень ацетону знижається. А звичайно, якщо ви не даєте тоді, коли дитина спить, то це нормально, що вона піднімається. Але це не пов'язано з водою. При ацетонемічному синдромі вода не потрібна, потрібна глюкоза. Вода ніяк не впливає на ацетон. Тобто цей приклад, він підміняє поняття. Організм здорової людини, дорослої людини, на шістдесят-шістдесят п'ять відсотків складається з води. Тому якщо ви один день не повживаєте рідину, навіть два дні не повживаєте рідину, навіть три дні не повживаєте взагалі рідину, то у вас не виникне інтенсивного зневоднення. Це треба розуміти. Якщо ж ви лягли спати, прокинулися і всю ніч не пили, у вас не буде ніякого зневоднення. Тому я хочу, щоб ви думали над тими рекомендаціями, яких ви чуєте. Бо якщо знань правильних немає, ви піклуєтеся про своє здоров'я, ви хочете бути здоровим, ви слухаєте, але вас в основному залякують через негатив. Не будете робити це, у вас упаде то. Не будете робити це, у вас підніметься то. Не вип'єте тоді, буде зневоднення. І людина в паніці тут же починає щось робити, щось спасати себе і собі допомагати. А це зразу впливає на наше сприйняття, на те, що ми називаємо нашу психіку. І це більше негативніший вплив, ніж того, що ви випили зранку водички чи не випили. Ну і тут постає тепер головне питання. Почекайте, доктор, то що, можна пити воду, можна не пити воду? Де? Як робити вірно? І так, перше. Вода зранку не запускає роботу вашого організму. Вона не запускає роботу вашого шлунку, роботу вашого мозку, роботу вашого серця чи будь-чого. Воно працює без води в автономному режимі. Тому ви п'єте воду зранку чи не п'єте ви воду зранку, це значення ніякого для роботи організму не має. Друге – це об'єм рідини. Об'єм рідини завжди індивідуальний, немає середньої норми для всіх. Тому як визначати цей об'єм? Ви приймаєте щогодини невеличкий об'єм рідини, там по п'ятдесят чи по сімдесят п'ять мілілітрів, і слідкуєте за кольором сечі. Якщо вона солом'яно-жовта, легко така солом'яно-жовта і при цьому прозора, там немає ніяких домішків, хлоп'я і так далі, це той об'єм рідини, який ви вживаєте достатньо. Якщо ж ви вживаєте цей об'єм рідини і сеча інтенсивно забарвлена, тоді об'єм рідини достатньо, ви можете збільшити. Але пам'ятайте, не можна постійно пити води для зняття так називаємої міфічної інтоксикації, особливо, якщо є ГРВІ там, чи інші захворювання, бо то не інтоксикація, то виникає ваготонія, коли активується парасимпатична нервова система, у вас розширюються капіляри, у вас вода утримується в зоні, яка заживає. Якщо ви в цей момент будете вживати велику кількість води, вам буде ставати гірше, тому що вся ця рідина буде не виводитися із організму, а попадати у зоні набряку. У мене навіть була така пацієнтка із Англії, які порекомендували її знайомі з того ж самого Арабських Еміратів пити по вісім літрів води, бо вона лікувала ковід. Хорошо, хоч вижила.
Тому що кожен день п'є воду, їй кожен день погано, в неї набряки, вона не знає, що таке, лікарі не розуміють, що з нею. Проблема в воді. Як тільки вона зрозуміла, що допускала помилку, було їй було пояснено, як вам сьогодні, що не треба пити багато води, треба мінімальну кількість, взагалі зменшувати воду. І стан різко почав покращуватися. Тому тільки правильні знання у цьому світі допоможуть людині бути здоровим. І третє. Кислотність води має бути певна, це P H має бути сім з половиною, максимум вісім. Далі, це кількість солей у воді, тобто загальна мінералізація буде сказати не більше, ніж триста міліграмів на літр. Ну, мінімальна це сто п'ятдесят, максимальна це триста. І бажана температура води, щоб вода була не гаряча, не холодна, а тепла. Температура повинна бути така, як у вас температура в шлунку. Це тридцять сім — тридцять вісім градусів. Ця вода швидше всмоктується, ця вода буде покращувати травлення, вона гарно буде змочувати харчовий комок, вона буде знімати спазми і буде покращувати наш стан здоров'я. А зараз вподобайка від вас за те, що ви дослухали до кінця. Також напишіть у коментарях, чи допомагала вам вода, можливо, справитися з якимись ситуаціями, або навпаки, прийом води призвів до того, що ваш стан ставав гіршим. Також я хочу, щоб ви поділилися цим відео із своїми рідними, друзями та знайомими, близькими, щоб краще розуміти, як працює наш організм. Ну і обов'язково підписуйтеся на канал для того, щоб краще знати, що робити природніми способами, щоб бути здоровим у сучасному світі.